Султан Сале. Джанкойська легенда. І 100 років тому руїни Султан-Сале стояли такими ж, як тепер. Бурі та грози не мали над ними сили. Видно, вправні майстри зводили мечеть Султан-Сале, і невсипуще око наглядало за нею. А був Сале раніше простим пастухом, і хатинка його була найубогішою в Джанкої. Хто шануватиме сіромаху? І не смів він переступити багатого порога. Але раз, виганяючи корів на пасовисько, Сале зайшов на ханський двір і побачив бекову дочку. Є квіти, краса яких дивує, інші плоди змушують забути всяку гіркоту. Але ні квіти, ні плоди не мають чорних очей, що спалахкують любов'ю, не мають усмішки, що жене горе, а в їхніх порухах немає ласки, що віддзеркалює пророків рай. Сале це збагнув, коли піднімалася сходами Ресамхан. Відтоді перестав їсти й пити пастух сірома, а стара мати втратила спокій. Що сталося? Запитувала вона сина, і мовчав Сале. Але спіткала Ресамхан нагла смерть від риб'ячої кістки. І коли дізнався про це Сале, не стало в обличчі його кровинки. Тоді осяяло матір, і зрозуміла вона, чому збожеволів син, її сердешний Сале, який глупої ночі приніс тіло дівчини, вирите з могили. Перли бувають різні. Перли сліз, які народилися в любові, найчистіші з усіх. Плакав Сале, обіймаючи тіло, і від подиху чи любові, від гарячих сліз його стало теплим тіло. Кинувся Сале до матері, із сердечної простоти сказала мати, що не вмирала Ресамхан, і, видаливши кістку, оживила дівчину. Але щойно Ресамхан розклепила повіки, поквапився Сале сховатися від її погляду. Найменший бо камінчик може скаламутити чистоту вод кришталевого струмка. Зворушила дівоче серце така любов, а великий Аллах дав їй не одну вроду.
Давно пам'ятав потім народу Джанкої мудрість Ресамхан. І зрозуміла вона, що є і чого немає в пастухові. «Нехай піде, – сказала вона старій, – у Кефе на пристань. Там сидить Ахмет Акай, він дасть Сале на копійку одної мудрості, на копійку другої». Проник у пастухову душу Ахмет Акай своїм поглядом, коли прийшов Сале до нього на пристань і дав йому дві поради. Одна – затям, не те гарне, що вабить, а гарне те, що серцю любе. І друга – цінуй час, не питай того, що тебе не обходить. Усміхнулася Ресамхан, коли пастухова мати розповіла про пораду Ахмета Акая. Нехай так і робить. І я скажу, у Кефі стоять кораблі. Добре буде, якщо візьмуть Сале на великий корабель. У заморських краях він дізнається більше, ніж знають наші. І тоді перший бек не посоромиться прийняти його в дім. Зітхнув Сале, попросив матір прихистити Ресамхан, допоки він не повернеться, і, найнявшись на корабель, вирушив у далекі країни. І не повертався доти, доки не пізнав море так, як знав раніше степ. У степу широчінь, і в морі широчінь. Але не знає степ бурхливої хвилі, а тиша степова не лякає мандрівника. Коли корабель Сале був біля трапезунських берегів, повисли на ньому вітрила, і багато днів залишався він на місці. Тоді послали Сале та інших на берег знайти воду. Біля чорної скелі була криниця, і корабельні похопилися спустити в неї відра. Але не вийняли їх, бо хтось відрізав мотузку. «Треба подивитися, хто», – сказав Сале. Однак зі страху ніхто не поліз. «Не полізу, все одно пропаду», – подумав Сале і спустився до води. Біля води у печері сидів старий, утричі менший від своєї бороди. Перед ним красуня арабка годувала собаку, а навколо стояли 33 коли, і на всіх, окрім одного, стирчали людські голови.
Сабани з Гаїролсун, привітав Сале старого, і на запитання, як сюди потрапив, присівши навпочіпки, розповів, як це сталося. Посміхнувся старий. Якщо маєш очі, мусиш бачити, куди потрапив. Чом же не здивувався і не запитав, що тут до чого? Є мудра порада, відказав Сале. Не розпитуй того, що тебе не обходить. 6 разів гикнув старий, і встала сторчма його борода. Бачу, ти неабиякий мудрагель. Скажи тоді, хто гарніше, арабка чи собака? Не замислюючись, Сале відповів: не те гарне, що вабить, а гарне те, що серцю любе. Плюнув у долоню старий і, замахнувшись ятаганом, зніс голови арабці й собаці. Коли однієї глупої ночі, прийшовши до дружини, я знайшов чужого, то за моїм словом жінка стала собакою, а чоловік жінкою. Ти бачив їх. Потім приходили зайди, не напоумлені, як ти, зате баранячі голови їхні на колу, а твоя зосталась на плечах. І старий винагородив Сале. Окрім води, виніс зухвалець із-під землі відро всілякого каміння. Не кинув його назад у колодязь, як радили корабельні, а послав із першою нагодою до матері в Джанкой. Пошкодувала мати, що каміння не гроші, подумала, стратив Сале розум. Але Ресамхан сказала старенькій, щоб покликала багатого караїма, і той віддав за диво камінці силу силенну золота, стільки коштовного металу, скільки й не думала старенька мати, що було на світі. А за рік повертався Сале додому і на шляху до Джанкоя перестрівав табуни коней, отари овець і всілякої худоби. І коли питав, чиї вони, йому відповідали «Сале ага». Далебі новий багач у Джанкої, думав Сале, навіть не маючи на гадці себе. Багато років не був Сале в Джанкої і не впізнав села. І впало в нього серце, коли не побачив своєї хати. А неподалік від місця, де вона була, стояв на пагорбі великий будинок. Напевне, теж Сале ага. Коли півень п'є воду, він за кожен ковток дякує Аллахові. Таким був Сале відтоді, як ожила Ресамхан. Тепер поникнув він головою і в смутку сів попід тинню маєтку.
Але коли чекаєш на когось, не дрімає око. І побачила Ресамхан Сале біля огорожі й послала стареньку матір покликати Сале в його новий будинок. Якщо занепадаєш духом, згадай про Сале й усміхнися його щастю. Можливо, і до тебе воно прийде. Першим багатієм на селі став Сале. Гоголем ходив вулицею, а коли сідав на сірого коня, виходили люди з будинків подивитися на красеня джигіта. Побачив його старий бек із вежі ханського палацу, послав по нього. Тричі кликав, перш ніж прийшов до нього Сале. А коли таки завітав, покликав бека до себе в гості. Пригощав Сале старого і не знав старий, що й думати. Ніхто, крім Ресамхан, не зумів би так приготувати камбали і підсмажити каурми. Якби Ресамхан була жива, віддав би її за тебе. І тоді відкрив Сале свою таємницю беку. І 40 днів і ночей бенкетував народ на весіллі Сале Ага. Через рік народився в бека онук, і нарекли його султаном Сале. А коли султан Сале став старим і не ходив уже по світу його батько, збудував він на його пошанування на тому самому місці, де стояла колись хата, таку мечеть, якої в околиці світ не бачив. Багато води спливло відтоді. Не тільки люди, сточилося каміння. У Джанкої не стало татарів, а стіни мечеті Султан Сале стоять, як і стояли, горді своїми арками й поясами. Видно, вправні майстри їх будували, і недремне око їх доглядало.